Шукаєте орбітрек, який поєднує потужність, інновації та комфорт? Знайомтесь! FitLogic E15. Інтелектуальний, ефективний, без компромісів. Унікальна особливість FitLogic E15 – аеромагнітна система навантаження, яка поєднує класичне магнітне гальмування з опором повітря. Вбудований вентилятор створює опір пропорційний інтенсивності ваших рухів. Чим активніше ви крутите педалі, тим вищий опір і навантаження на м'язи. Ви самостійно керуєте складністю тренування, точно, плавно, без ривків. Також доступні 24 рівні автоматичного регулювання навантаження, які задаються через консоль для максимальної гнучності під час занять. А спеціальні решітки на корпусі спрямовують повітряний потік прямо на тіло. Це не лише технічна деталь, а й комфортне охолодження під час тренування. Великий led дисплей з точковою матрицею розміром 340 на 440 мм чітко показує час, дистанцію, швидкість, калорії, потужність, пульс і рівень опору на вибір. 12 тренувальних програм, серед яких ручний режим, інтервали, спалювання жиру, цільовий пульс. Тест форми, заминка й інші. Довжина кроку 52 см забезпечує природну біомеханіку руху, а маховик 15 кг гарантує стабільність і тишу. Сенсори пульсу вбудовані в руків'я. Ви завжди тримаєте контроль над навантаженням. Підключайте Bluetooth додатки, такі як от iConsole Plus чи KinoMap, і тренуйтеся ще ефективніше вдома чи у віртуальних ландшафтах. А тримач для планшета чи смартфона дозволяє тренуватись із відео, фільмами або під улюблену музику. Orbitrack FitLogic e 15 витримує до 150 кг і важить понад 100 кг. Це справжній професійний рівень для дому. Це про довговічність, яку видно у кожній деталі. FitLogic e 15. Коли технології працюють на результат, комфорт і потужність у кожному русі, обирайте свій рівень, обирайте FitLogic.